Усім привіт! Я Поліна і я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Я сподіваюся і знаю, що для більшості з вас це відео є дуже довгоочікуваним, тому що сьогодні я буду розповідати вам про своє навчання в КНУ, загалом як сюди я вступила, як я склала ен ем те, про всю цю внутрянку, так би мовити, про що не розкажеш в повному форматі, до прикладу, в Інстаграмі. До речі, нагадаю, що ви обов'язково підписувались на мій Інстаграм, тому що там я з'являюся набагато частіше. Якщо ви лише підписані на мій Ютуб, то ви дуже насправді багато втрачаєте. Обов'язково оформлюємо підписочку і продовжуємо дивитись це відео. Ну що, зараз минув вже майже місяць, як я навчаюсь в КНУ Шевченка, і для тих, хто не знає, вступила я в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, а саме в Інститут журналістики. Це паралельний інститут журналістики і Інститут міжнародних відносин, і навчаюсь я на освітній програмі «Реклама та зв'язки з громадськістю». Зараз в моєму житті починається новий, абсолютно інший, я сподіваюся, що дуже цікавий і крутий для мене період. Це період навчання в КНУ Шевченка. А ще сьогодні друге вересня, понеділок, і це означає, що вже сьогодні я йду вперше знайомитись зі своїми одногрупниками, новими одногрупниками, і загалом буду вперше дізнаватись, куди я вступила. І чесно, це дуже змішані почуття, тому що з одного боку це шалений мандраж. Я не можу сказати, що це страх, але це перечуття чогось нового. І мені здається, що кожного разу, коли в нашому житті трапляється щось нове, це певною мірою хвилюючий для нас момент. Тому якось так, але я вірю в те, що все буде добре, все буде нормально, і мені дуже цікаво дізнатися, як воно буде насправді. Тому зараз вже дванадцять тридцять сім, у мене посвята на чотирнадцяту тридцять. Я беру вас в цей день з собою, як ви вже могли зрозуміти, і зараз будемо з вами вибігати, будемо брати матчу, я хочу, мабуть, взяти, тому що сьогодні я спала на хвилиночку чотири години через повітряну тривогу і вибухи, від яких я прокинулась о п'ятій ранку. Вже о восьмій я встала і потрібно було вкладати волосся, потрібно було фарбуватись, тому що мала вимкнути світло. Тому якось так, і пропоную вам переглядати цей влог далі.
Тут я вже прийшла в інститут журналістики, у нас сьогодні була посвята, це було урочисте свято, пар сьогодні не було. І дійсно можу сказати, що цей день пройшов дуже круто. Було дуже круто послухати про історію КНУ Шевченка, було дуже круто познайомитися зі своїми одногрупниками і загалом, знаєте, проникнутися з цим духом е, університетського життя.
Парламенту е, у нашому інституті. Адже студентський парламент.
Почну я, мабуть, з такої важливої теми, як ен ем те. Для початку скажу, що мій середній бал саме на цю спеціальність в КНУ Шевченка – це сто сімдесят три і два. І складала ен ем те я у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо ви не знали, то результати, якщо я не помиляюсь, дійсні три чи чотири роки. Тобто, якщо ви складали ен ем те у дві тисячі двадцять третьому році, в наступних роках ви також можете вступити за результатами ен ем те того року безпосередньо, тому що дуже багато питань я отримувала стосовно того, що складала я ще раз ен ем те. Ні, <laughs> слава Богу, я не складала ще раз е, ніякі іспити, я просто подавала ті результати, які я вже мала. Так як я складала ен ем те у дві тисячі двадцять третьому році, мені потрібно було скласти лише три, а не чотири предмети, як складають зараз. І складала я безпосередньо українську мову, математику, це з обов'язкових предметів, і третім я обрала історію України. Зараз розповім про кожен предмет детально, розповім, як я готувалася і на який бал я безпосередньо склала. Розпочну з мого улюбленого предмету, це українська мова. Чесно скажу, до одинадцятого класу я не дуже любила українську мову. Чому не любила? Тому що я загалом не дуже розумілась на ній. Я знала таку, так би мовити, базу, але я ніколи не знала, що таке там складносурядне, складнопідрядне речення. Я не вміла все це визначати, не вміла аналізувати речення, і тому для мене це було таким складним предметом. Але потім е, я натрапила на дуже круту сторіночку, натрапила на сторіночку ЗНО на двісті. Е, саме ці люди, е, саме Анна, е, хто розуміє, той розуміє, підготувала мене на сто вісімдесят шість балів.
І це дуже крутий результат для мене, тому що починала я з балу сто п'ятнадцять, щоб ви розуміли. Тобто за дев'ять місяців підготовки я дійшла від ста п'ятнадцяти до ста вісімдесяти шести балів. Плюс до того, що я навчалась на цих курсах, я також займалась з репетитором, це було один раз на тиждень. Тобто вебінари з Анною на курсі я мала приблизно три рази на тиждень, плюс було дуже багато домашніх завдань. У мене було купу зошитів, де я все це списувала. Також був у нас типу електронний кабінет на сайті, де ми також вирішували багато тестів. І щодня, мені здається, я робила просто сотні тестів. Сотні тестів. На вихідних я робила тести, і мені здається, що в мене взагалі не було вихідних від української мови. Але насправді не все так погано, тому що мені дійсно це подобалось, ми вчили абсолютно все. Спочатку я ще, до речі, думала, що буду складати літературу, я починала готуватись до літератури. Тому це був дуже-дуже крутий experience у моєму житті, і мені здається, що саме такий тандем, як курси і безпосередньо репетитор, дали мені дуже-дуже крутий фундамент, базу, дали дуже крутий результат, яким я пишаюсь. І, до речі, пробники я писала на сто дев'яносто, двісті і саме ен ем те склала на сто вісімдесят шість. Я, звісно, трохи розчарувалась, тому що, ну, я все-таки чекала двісті реально з цього предмету, і припустилась я, якщо я не помиляюсь, три помилки. Поговоримо з вами про мій другий улюблений предмет, це була історія України. З цим у мене ще більш загадкова історія, тому що, знову ж таки, до одинадцятого класу я реально не вчила історію. Я завжди вважала, що я ніколи не буду її складати, а буду складати англійську. І я дуже раджу вам реально вчити історію, тому що, знаєте, все це в мене співпало із е, війною в Україні, і якось тоді я дуже гостро переживала цей період і починала вивчати історію. Ми багато говорили про репресії, про те загалом, як розвивалась Україна і її культура. І в той період це дійсно було дуже цінною, дуже класною, дуже цікавою інформацією для мене, яка дуже на мене вплинула і дала мені дуже-дуже багато, окрім безпосередньо результату ен ем те. І історію я склала на сто сімдесят вісім балів. Якщо що, то в історії я була ще більш повним нулем, ніж навіть в українській мові. Займалася я також із репетиторкою, і також в мене були курси. До речі, дивіться, що я знайшла. Це зошит, де я писала всі конспекти з історії України. І, до речі, це дуже крутий лайфхак для вас, тому що, не знаю, дуже багато людей кажуть, що конспекти – це абсолютно не має жодного значення, що можна круто скласти ен ем те і без них. І, можливо, це так, але мені дуже допомагали конспекти для того, щоб запам'ятати інформацію. У мене списаний весь зошит, я тут постійно прикріпляла собі різні картинки, малювала собі стрічки часу, розбирала абсолютно кожну тему максимально детально, пояснювала тут усе для себе, виділяла маркерами. І це дійсно дуже-дуже крутий досвід. До прикладу, бачите, я не пам'ятаю, яка це була тема, але я собі завжди тут все виділяла, прикріпляла собі тут картиночки, щоб запам'ятати, до прикладу, те, що я не можу запам'ятати. І це дуже-дуже круто, тому що я постійно, коли кудись їхала, коли кудись ішла, коли просто сиділа і не мала чим зайнятися, хоча в одинадцятому класі, мені здається, такого не було, я завжди переглядала цей зошит, і це дійсно моя знахідка. Дуже його люблю, і це дійсно <laughs> дуже такі пам'ятні моменти для мене. Стосовно курсів, то я брала курси від Turbo ЗНО, і я дуже їх раджу. Дійсно, це зараз е, жодним чином ніяка не реклама, мені за неї ніхто не платив. Е, хоча я дуже люблю Turbo ЗНО, і ми з ними дуже часто співпрацюємо е, в ТикТоці і в Інстаграмі. Це дійсно були дуже круті курси, які дуже багатьом речам мене навчили. І знаєте, що мені на них сподобалось? Що там максимально круто розжовувалась уся інформація. Тобто Ілля, наш викладач, дуже круто пояснював теми. Він пояснював їх не якимось, знаєте, словами з книжок чи щось таке. Ні, це дійсно було дуже круто, дуже зрозуміло. Це були складні уроки, тобто іноді там це було дві з половиною години, коли ти вже сидиш і нічого не розумієш. Але, тим не менш, я круто склала історію, дуже її полюбила, і курси відіграли немаленьку роль у цьому. І моя величезна порада для вас з історії, хоча з інших предметів також, це вирішувати якомога більше тестів. Тести – це максимально важлива штука, вам потрібно вирішувати їх кожного дня, якщо ви хочете скласти ен ем те круто, постійно, на різні теми, різного типу. Ви можете заходити на безліч сайтів, можете просто писати в гуглі тести з історії ен ем те, можете купувати посібники, де ви можете вирішувати тести. Тобто тестів насправді безліч, нам давали їх і в школі, і на курсах я проходила тести, і, коротше кажучи, це було просто величезна кількість тестів, я вирішувала це щодня. Історія – це завжди про великий обсяг інформації, який потрібно запам'ятати. Це велика кількість дат, пам'яток, і насправді в голові твориться просто каша. Це потрібно все структурувати, виписувати. Саме для цього я, до речі, і вела конспекти. Тоді підготовка стає набагато легшою. Повторювати, повторювати і ще раз повторювати. Також хочу поділитися з вами дуже крутим ресурсом. Це безкоштовні конспекти з історії України. Зараз прикріплю вам тут сайт. Я постійно ним користувалась, нам викладачка в школі також його давала. Ми також проходили ці конспекти. Тут все дуже круто, дуже структуровано і головне, що безкоштовно, тому обов'язково користуйтесь. Ну і зараз ми підходимо до мого найнеулюбленішого предмету. Це, звісно ж, математика. Її я склала на сто п'ятдесят балів.
Якщо бути чесною, то я фактично до неї не готувалась. Звісно, я купувала деякі курси, проходила їх, але, чесно, математику ніколи не розуміла, ніколи вона мені не давалась, ніколи вона мені не подобалась. І я розуміла, що я не складу її на високий бал. Тому якось так мені насправді є мало що про неї сказати. Ну що, про ен ем те ми з вами поговорили, і тепер переходимо з вами безпосередньо до вступу. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році я вступала перший раз. І вступила я, для тих, хто не знає, для тих, хто пропустив, вступала я в Києво-Могилянську академію на спеціальність міжнародні відносини. І це було моєю дійсно величезною мрією протягом року, навіть більше, ніж протягом року. Я дивилась на блогерів з Могилянки, я дуже захоплювалась цим місцем, вважала, що я знайду собі там найкращих друзів, мені буде все подобатись, я стану дипломаткою і все в моєму житті буде дуже круто. Але життя підготувало для мене інші плани і, провчившись там майже рік, я вирішила відрахуватись. До речі, про відрахування я детальніше розповідала в ось цьому відео на моєму ютубі, ви можете перейти його і подивитись. Також у мене є актуальні сторіз в інстаграмі, якщо вам також це цікаво, можете переходити і дивитись. Не буду на цьому довго зациклюватись, але одним словом, навчання там мені не сподобалось, і я вирішила, що немає сенсу себе мучити, немає сенсу займатися тим, що мені не подобається, немає сенсу платити шалені гроші за контракт. До речі, так, я вступила на контракт, це важливий момент. Немає сенсу платити великі гроші за контракт, коли це абсолютно не те, з чим я хочу пов'язати своє майбутнє. І тоді, навесні дві тисячі двадцять четвертого року, я ухвалюю рішення відрахуватись і відраховуюсь. І цього літа, тобто літа дві тисячі двадцять четвертого року, я вступила в Київський національний університет імені Тараса Шевченка в Інститут журналістики на програму «Реклама та зв'язки з громадськістю». І тепер розповім про моє навчання тут. Знаєте, насправді у мене також були переживання. У мене були думки стосовно того, а що якщо мені знову не сподобається. Мені здається, що найголовніше – це відчувати внутрішній голос, внутрішній поклик і йти за ним. І так, вперше, коли я вступила, я дійсно припустилася помилки, зрозуміла, що це абсолютно не моє. Але коли думала про те, куди я хочу ще раз вступити, в чому я себе хочу спробувати, я обрала саме журналістику і безпосередньо рекламу та зв'язки з громадськістю, тому що загалом це те, чим я живу, це те, що я люблю, це те, чим я займаюсь, тому що щоденно я е, обожнюю створювати велику кількість контенту. Я безпосередньо блогер, контент-мейкер, ю джі сі creator, також ес ем ем. Я монтую контент, створюю контент для бізнесів, і це те, що мені подобається.
І тому мій вибір впав саме на рекламу та зв'язки з громадськістю. Давайте поговоримо з вами про плюси та мінуси, які я винесла для себе в навчанні в КНУ безпосередньо за цей період часу. Отже, перший плюс – це те, що мені дуже подобаються дисципліни, які ми вивчаємо. Тобто у нас є дисципліни медіавиробництво контент, медіавиробництво продукт, тематика сучасних медій і багато-багато інших дисциплін, які дуже цікаві для мене. І знаєте, зараз ми більше акцентуємо увагу на такій класичній журналістиці, тобто на написання заміток, якихось статей, новин і таке інше, але я, до речі, зрозуміла, що мені це також подобається. Тобто мені цікаво все це писати, мені цікаво вивчати структуру, мені цікаво розуміти, як привертати увагу людей, яким чином, наприклад, нам подають інформацію в новинах, ми багато аналізуємо новини, ми багато говоримо про те, як втримувати, наприклад, увагу читача, глядача. І все це дуже-дуже круто, дуже мені подобається, і насправді я дуже щаслива, що е, маю саме такі дисципліни. Другий плюс – це те, що більшість викладачів – це реально професіонали своєї справи, вони використовують сучасні методи підготовки до занять, і це дуже круто, дуже круто і дуже важливо насправді зараз в сучасних реаліях, щоб університет також використовував ці сучасні методи, тому що, знаєте, просто почитати книжечку, це, мені здається, на даний момент не дуже ефективно і не дуже круто, і не дуже допоможе тобі в професійному житті. Тому якось так, в цьому плані все круто, але, звісно, бувають різні викладачі, звісно, є дисципліни, які подобаються мені більше, які подобаються менше, але в загальному я задоволена. Але величезним мінусом в КНУ Шевченка, саме в Інституті журналістики, не можу говорити за весь КНУ, є те, що організація на дуже-дуже поганому рівні. Тобто у нас дуже часто буває таке, що немає пари, хоча е, в розкладі ця пара є. Е, іноді буває таке, що немає викладачів, немає вільних е, аудиторій для того, щоб провести нам заняття, е, чогось не вистачає, викладач може запізнюватись. І насправді це е, дуже псує враження про сам університет, тому що м, трохи складно якось зібрати і себе докупи, і якось організувати своє життя, коли все це відбувається саме таким чином. До речі, важливий момент для вас, вступники, навчання саме в інституті журналістики відбувається в другу зміну, маєте на увазі. Тому що дуже часто ми сидимо до двадцятої нуль нуль на парах і страждаємо, тому що насправді дуже складно вже зібрати себе докупи. Але загалом мені це подобається, тому що я людина, яка достатньо рано прокидається, і мені е, дуже подобається, що я можу зробити всі свої справи, можу попрацювати, можу поробити те, що мені подобається, а далі їхати вже безпосередньо на пари. І е, найчастіше пари у нас починаються о чотирнадцятій десять. До речі, також дуже важливим фактором є те, що мені подобається моя група, тому що в Могилянці у мене не було якогось конекту з моїми одногрупниками.
І е, зараз я максимально щаслива, мені дуже-дуже подобається те, що е, у нас дуже класна група. І, до речі, у нас вся група складається з дівчат, якось так трапляється, що хлопців взагалі немає. Тому всі дівчатка абсолютно комфортні, абсолютно нормальні, і якось немає такого, що хтось гірший за когось або хтось кращий за когось. Тобто ми всі тримаємось разом і загалом нормально комунікуємо між собою. Що, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і воно було корисним та інформативним для вас, тому обов'язково залишайте коментарі, це дуже важливо для просування мого каналу. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на всі мої соціальні мережі. Я буду вам дуже за це вдячна. Ну і що, до нових зустрічей, обіймаю вас і па-па!